Про рішучість НАТО, озброєння країн Є С, ризики нових наступів Росії, атаку по Харкова і захист Харкова та прикордоння загалом буду говорити далі з військовим експертом, який вже є на включенні, Павло Нарожний, співзасновник благодійної організації «Реактивна пошта». Пане Павле, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, перш за все, хотів би торкнутися Харкова. Нещодавно стався удар, вже вісімнадцять поранених. Це слова речника міськради Юрія Сидоренка. Загалом по Харкову вперше з двадцять другого року було нанесено удари саме модифікованими боєприпасами на базі ФАБ. І, загал... І окрім цього, атака густонаселеного міста в цілому по Україні фабами, кабами – це рідкість. Про що це свідчить? Чому, виходить, авіація росіян може аж настільки залітати станом на сьогодні?
Ну, чисто з технічної точки зору, нічого дивного в те, що вони змогли, змогли дістати до Харкова, я не бачу. У них є декілька видів озброєння, конкретно це керовані авіаційні бомби. Є керовані авіаційні бомби, які просто під дією гравітації падають, ну і планують на крилах вбудованих, а є У П М К, це те сама керована авіаційна бомба, але на неї ще при, приладнаний реактивний двигун. Це прямий аналог французьких ААЗом двісті п'ятдесят «Молот», який передають нам Франція. В неї дальність може бути більше ста кілометрів. Ну, тобто, якщо такою людською мовою, це означає, що літак, який скидав цю П М К, він скидав її десь приблизно за Білгородом. Ну, тобто, доволі далеко від кордону і доволі далеко від потенційно, ну, будь-яких засобів П П О, які могли б його збити. На жаль, у нас далекобійних засобів П П О дуже мало. Мова йде, коли ми кажемо про засоби з дальністю сто сорок кілометрів, це виключно «Петріот» або виключно СЕМ-Ті. Ну, ми можемо казати, що у нас їх там приблизно п'ять таких комплексів є. І ми доволі давно вже не чули про збиття Су тридцять чотири і про збиття Су тридцять п'ять носіїв цих керованих авіаційних бомб. Тобто, іншими словами, методів збиття носіїв у нас дуже мало. І ракет мало, і самих комплексів для збиття. Тому е- ворог, ну, відносно безкарно це може робити. Чому вони вдарили по густонаселеному е- місту? Ну, тут відповідь така. Тому що вони могли вдарити по населеному місту, тому що ми не збиваємо ці літаки, тому що нам нема чим їх зараз збити. Ну, я так розумію, нема технічних засобів для їх збиття. Вони постійно скидують ці керовані авіаційні бомби на села Сумщини. Ну, звісно, в тому селі не так багато населення, як в Харкові. Я більш ніж впевнений, що ці удари – це тільки початок, і що такі удари будуть продовжуватися. Це буде і місто Суми, це буде і мої рідні Суми, і Харків, і, можливо, якісь інші прикордонні міста.
Тобто сьогоднішній удар по Харкову не є якимось виключенням, а ударів такого роду побільше. А як Україна може нарощувати свої спроможності, аби ну, таких ударів, власне, не було на прикордонні?
Ну, Три методи я можу запропонувати. Перший метод, ми вже поговорили, це сам Ті або Петріот, система ППО далекого радіусу дії з дальністю сто сорок або більше кілометрів. Другий варіант – це еф шістнадцять. Ми чули, що в пресі там повідомлення, що шість штук ми отримаємо приблизно в червні місяці, але дуже мало повідомлень, який саме арсенал буде з цими еф шістнадцять, якої саме модифікації будуть ці еф шістнадцять, який радар буде на ньому встановлений і так далі. Тобто питань більше, ніж відповіді. Ну, якщо уявіть, що у нас буде там ідеальна ситуація, це ракети ей ем сто двадцять з дальністю сто сорок кілометрів, саме новітній радар встановлять на ці еф шістнадцять, це означає те, що це буде, ну, приблизно такі самі можливості, як у системи Петріот. Ну, принципова різниця в тому, що еф шістнадцять дуже швидко може наблизитись до якоїсь там, до ділян, на будь-якої ділянки України, він може постійно патрулювати територію і відбивати ці атаки, тобто відсунуть ворога від нашого кордону. Другий варіант – це нанесення, третій, верніше, варіант – це нанесення ударів по аеродромам ворога. Ну, тут асортимент рішень дуже великий. Це і ракети «Атакамс», це і дрони, це, можливо, якісь Д Р Г, як уже було, коли нанесли, нанесли удар по А п'ятдесят, коли наша там Д Р Г дуже глибоко, шістсот кілометрів там пішки пройшла. Ну, тобто будь-які варіанти, якими ми можемо знищити літаки на аеродромах на землі, а не в повітрі.
Ну, крім цього, помітним стає занепокоєння щодо перспектив захоплення Харкова в цілому, і тут вже йдеться не тільки про небо. Власне, генерал, не генерал, начальник харківського гарнізону Сергій Мельник сьогодні зазначив, що аби ситуація для Харкова значно покращилася, нам потрібно вивести з ладу ворожі модернізовані комплекси С триста та С чотириста. Як ви таку ідею прокоментуєте?
Ідея гарна, але є невеличка проблема. У ворога таких комплексів доволі багато. Звісно, вони не можуть іми розкидуватись наліво і направо, тобто більшість цих комплексів вона знаходиться на тимчасово окупованих територіях України і е, захищають ворожі війська від ударів української авіації, ударних вертольотів е, і так далі. Е, Але все одно виділити якусь кількість е, пускових ес триста вони можуть і нанести удари на доволі велику відстань, а мова йде при використанні ес триста до двохсот сорока кілометрів, ну тут уже мова йде про питання стоїть тільки в модифікації ракети, якими вони це можуть робити. Тобто дальність може бути до двохсот сорока кілометрів, ну тобто дуже глибоко а, в тилу ворога. Як вивести їх з ладу? Знов-таки, тут відповідь буде стояти так. Чи є у нас ракети з такою дальністю в величезній кількості, мова буде йти не про одну ракету, а про там сотні таких ракет для того, щоб знищити всі системи ворога. Ну, іншого шляху я не бачу для того, щоб там... А коли ми кажемо, яка кількість є таких систем ес триста, ес чотириста, то ес чотириста там більше п'ятдесяти є батарей, які виробила промисловість Росії, а ес триста мова йде про декілька сотень систем. Ну, тобто, як їх всі вивести з ладу, я не уявляю.
Враховуючи брак боєприпасів, дефіцит в Україні і враховуючи нарощення, накопичення сил ворогом, чи слід взагалі розглядати таку ймовірність як високу, я маю на увазі захоплення Харкова або е, Сумщини чи Херсонщини? Е, і що тут має принципове значення, більше значення для ворога? Можливо, Донеччина, і якщо е, в росіян дійсно сил спроможностей стане більше, вони перш за все підуть на Донеччині, ніж в, в цих районах, про які я вже сказав.
Давайте уявимо собі лінію зіткнення. Це такий дуже довгий напівмісяць. Він від Ліману йде, ну від Куп'янського району, аж до Херсону. Це такий дуже-дуже довгий напівмісяць. Він довжиною, виходить, приблизно півтори тисячі кілометрів. Ну, ця лінія не пряма, вона ламана, ворог постійно робить спроби її випрямити. Уявимо собі, що якщо ворог почне атакувати, ну, скажімо, Харківщину, ну або Сумщину, це означає те, що ця лінія стане довжиною не тисячу п'ятсот кілометрів, а тисячу дев'ятсот або навіть за дві тисячі довжиною. Це буде величезна проблема з точки зору логістики для ворога. Ну, тобто, їм треба буде поставляти патрони, там, снаряди і все інше, ну, на, на величезній відстані просто. Ну, це дуже складно буде з цим всім е, е, щось зробити. Їм логічніше наступати на Донеччині. Тобто, таким чином вони будуть не збільшувати лінію зіткнення, а зменшувати. Їм це вигідно. Ну, тобто, чим вона буде коротше, тим більше вони силу зможуть сконцентрувати в якійсь точці, ну і наносити якісь більш потужні, більш серйозні удари. Крім того, на Донеччині у них найкраща логістика, ну тобто ближче за все знаходиться е, державний кордон України, через який вони це все діло перекидають, там величезна кількість е, залізничних трас, автомобільних трас, ну всі абсолютно шляхи, якими вони можуть е, перекидати. Чи можуть вони піти на Херсон зараз? Для того, щоб піти, пройти Херсон, ну давайте згадаємо про е, плацдарм в Кринках, про який Шойгу вже декілька разів розповідав, що там нібито вони там скинули їх там в Дніпро, що він там не розповідав. Але Кринки тримаються, всі бажаючі можуть зайти на телеграм-канал тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, яка тримає там оборону, яка кожного дня системно показує відеодокази того, що бійці там не просто знаходяться, а знищують ворожу техніку, воюють, ну тобто тримають оборону. Їм треба буде форсувати Дніпро. Ми бачили, що у ворога відбувається, коли вони форсують річки. Ну от коли вони форсували Старий Оскол, вони там поклали, ну там осінтери по фотографіям супутниковим робили спроби підрахувати кількість техніки, яку вони поклали. Мова йшла про декілька сотень одиниць бронетехніки, які вони положили при форсуванні цієї техніки. Загинув цілий комбріг, командир бригади е- інженерної, який встановлював ці понтони, понтонний міст, через який вони штурмували. Тобто операція по форсуванню річки – це ну, надскладна операція для будь-кого. Тобто про Херсон зараз можна забути сміло. Мостів немає, поставити там понтон буде дуже важко. Сумщина, Харківщина. Для будь-якого міста їм треба буде сформувати ну, доволі потужне ударне угрупування, бо ну, Всі жителі цих міст, вони прекрасно знають, що там відбувається навколо цих міст, які там кількість військ стоїть, укріплення будуються. Ну, там не секрет, що там мінні поля знаходяться на всіх цих ділянках фронту. Тобто ворогу е, треба буде сформувати ударне угрупування мінімум сто тисяч особового складу з сотнями одиниць танків, техніки, артилерії, підвести величезну кількість артилерійських боєприпасів на склади польові, які там будуть знаходитися, паливо і так далі. Використовують величезну кількість авіатехніки. Ну, давайте згадаємо, що відбувалося в Авдіївці. В Авдіївці ворог тримав угрупування приблизно вісімдесят-сто тисяч, з яких двадцять тисяч за чотири місяці, мабуть, за п'ять місяців активних бойових дій, приблизно двадцять тисяч вони положили убитими, ну, тобто загинувшими. Це можна сказати, що сміливо, що приблизно ще шістдесят тисяч у них там було поранених. А, тобто таку саму операцію їм прийдеться повторити, але вже на Харківщині або на Сумщині. Чи є у них зараз таке угрупування? Навіть ознак такого угрупування немає, бо в Білгородській області, по самим сміливим розрахункам, у них є до двадцяти тисяч особового складу, який розпорошений по кордону, ну, тобто на величезній ділянці фронту. Зараз будь-якої загрози того, що вони можуть зайти якоюсь великою е, військовим підрозділом, ну, не існує.
В такому разі поясніть, на що, на кого покладається німецька газета Welt, яка сьогодні пише про те, що навряд чи війна триватиме ще кілька років. Швидше за все, вона завершиться у дві тисячі двадцять четвертому році. І м, тут йдеться про слабкість зе ес у е, через нестачу допомоги від партнерів. І йдеться про силу росіян, тому що вони її накопичують, і оборонно-промисловий комплекс працює, і е, жива сила, власне, в них є. І от вони кажуть про ризик просування ворога вглиб країни аж до Дніпра. Е, про що тоді цей матеріал Вельт?
Чесно кажучи, я не уявляю собі зараз на будь-якій ділянці фронту стрімкого просування ворога. Ну от уявімо собі гіпотетичну ситуацію. Ворог прориває там якусь ділянку фронту, там, скажімо, шириною десять кілометрів і заходить вглуб на, ще на десять кілометрів. Це означає те, що у них буде такий дуже, дуже довжелезний апендікс, який буде проведена класична операція, це атака з флангів. Ну, так само, як ворог різав наші фланги на Авдіївці, так само ми будемо різати це, цей, ну, гіпотетичний наступ ворога. Для того, щоб пройти на десятки або на сотні кілометрів, а від Донеччини до Дніпра мова йде, ну, саме про сотні кілометрів, їм треба буде в кожному місці, в яке вони заходять, їм треба буде залишати якийсь там контингент. Ну, тобто, проводити операції зачистки, поліцейські операції, там, значить, відбивати там українські диверсійні групи. Це означає те, що на кожні десять кілометрів вони залишать, ну, якісь десятки тисяч своїх бійців. Ну, тому що просто утримувати цю територію.
Чи є у ворога такі ресурси? Ну, я впевнений, що немає. Коли кажемо, ну, тобто для прориву, ну, класика в проривах – це використання великої кількості бронетехніки. Знов-таки, в Авдіївці вони поклали декілька сотень одиниць такої бронетехніки. Да, у них є дуже глибокі склади, але процес підняття, відновлення танка, скажімо, або артилерійської установки, або там бронетранспортера – це питання декількох місяців роботи команди спеціалістів. Бо там замінюється там двигун, проводка, електроніка ставиться. Ну, для того, щоб з танка сімдесятих років зробити сучасний, треба там тепловізійні приціли і так далі. Вони з великим трудом зараз е, можуть покрити втрати, навіть не покривають втрати ті по бронетехніки, які є цим відновленням. Тому сформувати якось ударне угрупування кількістю декілька сотень тисяч бійців, ну, наразі нереально. Для цього їм треба провести масову мобілізацію. Цих бійців ще треба навчити, відправити на фронт. Вони повинні там, ну, хоч якусь провести злагодження в своєму підрозділі. Ну, я зараз ознак такого серйозного стрімкого просування навіть близько не бачу.
Дякую вам за розмову. Павло Нарожний, військовий експерт, співзасновник благодійної організації «Реактивна пошта», був щойно моїм співрозмовником.